Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати кутю до святої вечері. Будемо це робити за старовинним традиційним рецептом. У мене на пакуванні написано сорок хвилин, стільки буду варити. Тільки погляньте, як гарно зварилася пшениця. Залишаємо її охолоджуватися. Тим часом розповім, які інгредієнти нам потрібні. У першу чергу це сто п'ятдесят грамів лісових горіхів, п'ятдесят грамів родзинок, п'ятдесят грамів грецьких горіхів, двісті п'ятдесят грамів маку, десять карамелізованих вишень, а також склянку узвару. Ще будуть потрібні цукор та мед. Заливаємо мак окропом.